Як батькам змінити прізвище дитини, алгоритм дій та перелік документів. Згідно Сімейного кодексу, прізвище дитини визначається за прізвищем батьків. Якщо мати, батько мають різне прізвище, прізвище дитини визначається за їхньою згодою. Дитині можуть присвоїти подвійне прізвище, утворене шляхом з'єднання їхніх прізвищ. Також сімейним законодавством передбачена можливість у подальшому замінити батьками прізвище дитини. Які підстави для зміни прізвища дитини батьками? По-перше, у разі зміни прізвища обома батьками змінюється прізвище дитини, яка не досягла семи років. Якщо ж дитина досягла семи років, то прізвище змінюється за її згодою. Друге, у разі зміни прізвища одного з батьків, прізвище дитини може бути змінене за згодою обох батьків та за згодою дитини, яка досягла семи років. І третє, за заявою батьків або одного з них, якщо другий помер, оголошений померлим, визнаний недієздатним або безвісно відсутнім. Куди звернутися для зміни прізвища? До відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Громадяни, які проживають за кордоном, можуть подати заяву до дипломатичного представництва або консульської установи України. Які документи необхідно подати? По-перше, заяву про зміну прізвища малолітньої дитини, друге – паспорт, третє – свідоцтво про народження, четверте – інші документи, необхідні для розгляду заяви та вирішення питання по суті. Які ж сроки для розгляду? Розгляд відбувається у срок, що не перевищує трьох місяців з дня подання відповідної заяви до відділу ДРАЦСу. Дипломатичним представництвом або консульською установою України таке питання розглядається у шестимісячний строк з дня подання до них відповідної заяви.